Чомусь вона святкова, в чомусь вона сумна, тому і така тема проповіді буде. Я прошу на екран висвітлити перший, перший слайд. Може, присутні пам'ятають, з якого фільму цей слайд? Ціна правди. Так воно і є. Ціна правди. Ціна правди – фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року, польська режисерка Агнєшка Голланд, да, вона описує цього, про цього молодого хлопця. Йому було всього лише двадцять сім років. Серед нас тут, я думаю, немало таких людей, молодих. двадцять сім років молодий журналіст от, приїхав в тридцять третьому році в Радянський Союз. Він сам не українець, але такий був хороший журналіст, йому було небайдуже, він розкопав тему, що є Голодомор. І він перший, хто на прес-конференції ці матеріали публікував, заявив їх, багато газет це опублікували, ну, але він ризикував своїм життям. Молодий хлопець, двадцять сім років, ризикує своїм життям за чужий народ, за чужу країну. Він сам з Англії, з Великобританії, де Великобританія, де Україна. Йому це треба. Але він це зробив. Він так війшов в історію. Він так війшов в історію. І тема проповіді наша – ціна правди. Ціна правди. По суті, десь це буде продовження того, про що говорив Славік. Да, він говорив про обман, неправду, як розпізнавати, як не піддаватися на обман. І ми говоримо про те, що от та правда, вона ще має якусь певну свою ціну. І про це треба дуже добре пам'ятати. За основу візьмемо уривок з Святої Євангелії від Іоанна, вісімнадцятий розділ, з тридцять сьомого по тридцять восьмий вірші. Це уривок з історії, коли Ісуса Христа привели після первосвященника Каяфи на суд до намісника римського Понтія Пілата. І перед початком офіційної процедури, перед тим, як намісник сівся на седалище, це таке суддівське, літостратон, він мав таку бесіду з тим, кого, ну, вважав обвинуваченим. І отут виникла така бесіда. Сказав до нього, тобто до Ісуса Пилат, так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Говорить до нього Пилат, що є правда? І сказавши це, до юдеїв знов вийшов та й каже до них, не знаходжу я в ньому провини ніякої.
Судовий розгляд, на той момент це був офіційний орган влади, де відбувалися судові розгляди, судові процеси. Там розглядалися найважчі справи, зокрема там, де загрожувалося смертною карою. Ісус каже відкрито тому, який може прийняти рішення, да, що я прийшов для того, щоб засвідчити правду. І саме ми знаємо, чим закінчився цей судовий розгляд, да, за те, що він засвідчив правду, яку він прийняв від Отця і передав людям, його, його і стратили. Тому з тої історії ми будемо говорити. В Старому Завіті і в Новому Завіті слово, яке перекладене як правда або істина, іншими словами, да, це єврейське слово емет або грецьке аліфія, воно означає реальну дійсність. Реальну дійсність, незмінність, надійність, вірність, твердість, от чогось. Тобто можна виділити, от, коли мова йде про правду Божу, да, це то, що є реальним в очах Бога. То, що є реальним в очах Бога, як Бог це бачить реально. Є людська правда, там, де то, що відповідає дійсності в очах людини. Люди так бачать, і їм так здається, що це є правда. Ну, ми розуміємо, що люди не все знають, не все бачать, відповідно, може бути неузгодженість між Божою правдою і людською правдою, бо люди бачать тільки те, що вони бачать. От, ну, є ще диявольська брехня, да? Диявол знає точно, що є правда, що неправда, він знає Божу правду, і тому все, що він говорить, це є брехня, тотальна. Відповідно, все, що не відповідає Божій правді, ми можемо сміливо називати неправдою. Це неправда, це ілюзія, це видумка. В чому полягає, коротко перед тим, як ми дійдемо до, до суті, в чому полягає Божа правда? Собі коротко нагадати, да, ми розуміємо, що Слово Боже – це є правда, і е, ну, Святе Писання наповнене Божою правдою. Але те, що нам відкриває Святе Писання, да, про нашого Господа, про те, що і Славік говорив, да, про атрибути нашого Бога, який він є. Наш Бог, він є правда. Він є правда. І він сам по собі є правдивий. Тобто це стан його серця. Наш Бог є правдивий. І в тому числі з його правдивості випливають інші якості, що він є добрий, люблячий, справедливий, він хоче спасати. Всі слова Божі, і як заповіді, як обітниці, його суди, його діла, вони є правдиві. В них немає якоїсь е, переміни є. Писання наше, да, яке ми читаємо, яке ми керуємося, це записане Боже откровення, це є правда Божа. От, і воно є також критерієм правдивої віри і богопізнання. І ми можемо себе звіряти, і коли ми говоримо з іншими, також про це говорити. Бог дбає про свою правду, так каже Святе Писання, і Він прикладає зусиль для того, щоб так, як Він сказав, так і збулося. Тому ми, як відома фраза та Біллі Грема, що каже, я прочитав Біблію до кінця, все буде добре. Да, тобто, тому що так, як Бог сказав, так воно буде, і ніхто ніколи не зможе замінити рішення нашого Господа Бога.
Христос є втіленням правди. Да? Богу так захотілося, щоб та правда, якою, джерелом якої Він є, вона прийшла в образі людини. І люди могли бачити ту правду, вони бачили Христа як повної благодаті і правди, вони до Нього дотикалися, вони чули, вони з нею спілкувалися, говорили. Да, от вони побачили, що ця правда Божа, вона стала дуже доступною. Господь Ісус не тільки втілив Божу правду в життя, Він її підтвердив, її виконав і зробив доступною людям. Ось вона. Це вам реально є. Да, через смерть і воскресіння Христос переміг диявольську брехню. І це для нас великі дуже обітниці, що ми можемо, стоячи на Божих обітницях, стоячи на тому, що Христос вмер за наш гріх, воскрес для нашого оправдання, да, диявольська брехня, вона губить вплив на тих, хто прийняли Христа як свого Господа і Спасителя. Правда Божа полягає в тому, що да, до Христа не можна ніяк по-іншому прийти, як тільки через Ісуса Христа. І тому так багато гонінь було завжди за, за всю історію християнства. Тому що християнство завжди відстоювало, що тільки один шлях, тільки один єдиний спосіб спасіння, тільки єдиний, хто може вас спасти, відкупити, поміняти ваше серце, це тільки Ісус Христос. І це як дві тисячі років назад, так і зараз, це завжди було каменем спотикання. Чому тільки Він один, а чому ми гірші? От. І всі стички виникають на фоні цього, але це є правда. Це є правда, яка відкриває нам Боже серце і Його істинність. Дух Святий відкриває правду. Тобто, іншими словами, без Бога, ну, Божу правду не можна пізнати. Якби люди не хотіли, не пізнали, ну, якщо Господь не відкриє, не проявить ініціативу, людина це не відкриє. Це теж елемент Божої правди, що Бога зрозуміти без Бога є неможливо. І саме Він навчає, Він саме веде і направляє. Дуже цікаво, що так Господь Бог зробив, і це є частиною правди, що лише коли ми живемо по правді, ми пізнаємо правду в повноті. Іншими словами, якщо людина не живе правдою, пізнати її неможливо. Тобто в Бога теорія і практика, вони йдуть разом. Вони йдуть разом. Можна знати, але не жити. І це означає, що ти насправді не пізнав. Ти не знаєш. Бо в Господа теорія і практика разом. І ми знаємо, так як Господь обіцяє, що Він прийде, буде суд, ніхто його не уникне, і Господь буде судити, знову ж таки, по правді. По правді. Тому в нас Божа правда для нас це такий, знаєте, міцний якір, який, які події би не відбувалися в світі, Господь в контролі, буде так, як Він сказав. Дуже важливо пам'ятати, що казав Христос, що я є правда. Тобто, іншими словами, правда Божа – це не просто набір правил, доктрин. Правда Божа – це є особисті відносини з Ісусом Христом. Особисті відносини з Ісусом Христом. І пізнати правду Божу без пізнання Христа неможливо. Це зв'язані є речі.
Дуже цікаво, наша сестричка в Господі Корі тен Бум, до речі, ця книга і сховок у нас є там ззаді на стелажі. Наша сестра в Господі, яка під час Другої світової війни, вона була в нацистських концтаборах за те, що їхня сім'я переховувала євреїв. І їх здали сусіди. От, і коли вона була в концтаборі, вона відкриває, да, от, залежно від того, де ми шукаємо правду, такий ми будемо мати і результат. Вона казала, якщо дивишся в світ, то будеш в стресі. Якщо дивишся всередину себе, то опинишся в депресії. А якщо дивишся на Христа, то будеш в спокої. Ну, вона, ці слова були перевірені практикою, тому що вона пройшла декілька концтаборів і вижила, і саме з концтабору почалися, почалося її міжнародне служіння. І це откровення, яке вона отримала від Бога, воно насправді зараз дуже актуальне є. Да? Тому що якщо ми дивимося в світ, дивимося в новини, що там відбувається, які новини в телеграм-чатах, в інстаграм-новинах, то ну, дійсно люди стають в стресі. А що там хто сказав, а які там новини, які перемовини. Якщо людина починає заглядатися в себе, надіятись на, на свій інтелект, на силу своїх зв'язків, на свою прокачаність в хардскілах, в софтскілах, да, ну, рано чи пізно вона розбивається, тому що ну, вона, люба людина, вона крихка. І тільки в Господі Ісусі є спокій. Чому? Тому що Він єдина скеля. В будь-які часи, в мирні і військові, в добрі, в погані, Він є скеля на всі часи. Чому? Тому що Він є правда. Що нам дає Божа правда? Як каже Святе Писання, Божа правда нас спасає і очищає. Да, від гріха, від його наслідків, від страху, від смерті. Вона нас освячує і робить наш характер подібним до характеру Христа. Знову ж таки, це робить правда Божа. Не наші просто зусилля, не як ми собі уявляємо, а правда Божа, яку ми прийняли і якою ми живемо. Правда Божа звільняє від залежностей, то, про що сьогодні свідчили. Да? Коли ми молимося згідно Слова Божого, Господь вірний, і люди отримають звільнення від куріння, від інших залежностей. Правда Божа охороняє і озброює нас. Це є наша духовна зброя. Наша духовна зброя. Правда Божа. Правда Божа нас веде. Веде правильним шляхом для того, щоб ми не збилися на щось інше є. Вона нас просвітляє для того, щоб ми могли розрізняти правду і неправду. Так Господь захотів, щоб на планеті Земля інших уст, ніж його церква, для поширення правди Божої не було. Саме церква Божа є стовпом і підвалиною правди, так говорить Святе Писання. Церква Бога живого – це стовп і підвалина правди. І саме через церкву Божу Господь Бог хоче, щоб була оголошена багатогранна мудрість Божа. Через церкву, через кожного з нас. Через кожного з нас.
Інших уст у Бога немає. Якщо церква не звіщає правду Божу, не буде кому звіщати. От так Господь захотів. Дуже цікаво, можна для себе провести такий тест, да, на предмет, ну, про що вказує наше ставлення до правди Христової. На що вона вказує? Залежно від нашого ставлення, залежно від нашого ставлення, ми можемо побачити, чи це відношення до правди Божої, воно вказує про праведну поведінку, чи ні. Тому що Господь Бог очікує, що люди, які хочуть бути праведними, не будуть шукати Його правди. Вони будуть її вибирати серед багатьох різних правд. Вони будуть вірити в правду, любити її, коритися їй, пізнавати її, ходити в ній, говорити правду, діяти згідно правди, жити по правді, поклонятися правді, тому що правда – це і Христос, а Христос – це є правда. Неможливо відрізнити одне від іншого. Отаке відношення Господь Бог задумав, що є в його дітей, є в учнів його по відношенню до його правди. І навпаки, той, хто противиться правді, її замовчує, перекручує, заперечує, пригнічує, замінює брехнею, відступає, відвертається. Можна бачити, це неправедна поведінка. Можна знати, но противитися. А можна знати дуже небагато, але шукати більше і більше. Господь каже, о, отак я хочу, поступай так далі. Дуже цікаво, як наша держава оцінює е, ставлення до правди Божої. Да? По яким критеріям, по яким ознакам. Як вирізнити справжнього е, віруючого від несправжнього. Верховний, Верховний суд вказав, що тільки той, який зможе підтвердити наявність в нього особистих, глибоких, щирих, послідовних переконань щодо віровчення, да, щодо правди Божої, він є той, який шанує правду. Чотири ознаки. Особисті, тобто твоя правда має стати тобі особистою правдою, не правдою твоїх батьків, не правдою е, просто церкви, твоєю особистою правдою. Це глибокі переконання твої, да, тобто вони в, в будь-яких сферах життя. Це щирі переконання, тобто і тоді, коли вигідно, і тоді, коли не вигідно. Це послідовні переконання, які ти на словах, такі ти і на ділі. І такі, знаєте, гарні чотири ознаки, ну, е, можна по-різному себе вести в церкві, але в світі виявлять, <laughs> хто є хто. Да, і от просто такий тест, чотирьохступеневий. Дуже гарно показує, да? І ставлення до цієї правди – це, по суті, теж та ціна, яку людина платить, да, для того, щоб її відношення до правди Божої було особистим, глибоким, щирим і послідовним.
Христос заплатив за те, щоб ми отримали правду Божу, дуже велику ціну. Дуже велику ціну. Це ціна Його крові. Ми приймаємо це як дар Божий. Господь нам це дав, щоб ми це могли прийняти, щоб ми це могли пізнати, те могли жити. Але ми це зберігаємо, і ми це зможемо втілювати в своєму житті. І ми це можемо поширювати лише тоді, коли нам це буде щось коштувати. Ми отримаємо по благодаті, але щоб тим жити і це зберегти, треба буде заплатити свою ціну. Це і зусилля на, на спілкування в молитві, в постах, в читанні Слова Божого, на спілкування з Духом Святим. Це тоді, коли ми являємо славу Божому на своїх робочих місцях, коли ми ставимося до нашої роботи як до, як до служіння Господу, коли ми відкриваємо не тільки свої серце, але й свої думи, коли ми відкриваємо не тільки свої уста, але й свої гаманці, коли ми відкриваємо не, не тільки е, свій ноутбук, але те, щоб когось нагодувати. Це все ті, та ціна, яку ми платимо для того, щоб та правда Божа, яку ми прийняли по благодаті, ми нею жили. Одна з ознак правди Божої – це те, що віруючий має бути радісним. Виявляється, теж треба прокласти зусилля. Деколи хочеться, щоб воно так легко було. З тої ноги став і ти радісний. Ні, але це зусилля. І треба прикласти зусилля, щоб той плід духа під назвою радість, мир, він відобразився в нас. Це теж зусилля. Коли ми черпаємо це від спілкування з Духом Святим. А Дух Святий є де? Він є в Слові. І така цілий ланцюжок подій відбувається. Якщо узагальнити, да, ціна правди, то це, по суті, не просто прийняття доктрин. Це кардинальна зміна нашого серця, зміна стилю нашого життя. Можна прийняти, але так тим і не жити. Можна прийняти і втратити. Люцифер отримав на небі, не зберіг. Адам і Єва отримали в Едемському саду, не зберегли. Отримали по благодаті, їм це нічого не коштувало, но не зберегли. Мали, но не зберегли. Ми також маємо. І від наших зусиль залежить, чи ми це збережемо. Чи ми це збережемо є. Категорична і повна зміна свого життя. Пріоритет Христа над над всім. Да? Господь так дуже кардинально говорить, що навіть якщо хтось любить батька чи матір свого більше, ніж мене, він недостойний бути учнем. Дуже так категорично і кардинально. Іншого разу каже, хто не зі мною, той проти мене. Господь очікує самозречення і прийняття нами свого Хреста. Самозречення – це тоді, коли ми відмовляємося від того, що ми собі напланували самі, як ми собі це уявляємо, як ми це хочемо, як ми це бачимо, як ми це розуміємо, кажемо, Господи, хай Твоя буде воля. Взяти свій хрест – це бути готовим до того, що, можливо, за відстоювання переконань, за відстоювання правди Божої доведеться заплатити. Можна втратити клієнта, можна втратити роботу, можна втратити, та багато чого можна втратити, можна втратити друзів, знайомих. Да? Чому? Тому що ти відстоїш правду Божу.
Бути готовим взяти свій хрест. Ми живемо в світі, який не приймає правду Божу в основній своїй масі. І, відповідно, життя в такому світі, воно неминуче буде викликати неузгодженості, суперечки, конфлікти. Чому? Тому що від нас будуть очікувати, що ми будемо поступати так інші. На робочих місцях, в відносинах з клієнтами, з родиною, з іншими. От. І треба бути того готовим, щоб жити по правді Божій, та правда, яка відображена в Святому Писанню, та правда, яка нас народила згори, нам доведеться заплатити свою ціну. Нам доведеться заплатити свою ціну. Ми зараз живемо в умовах війни. Перед тим остання велика війна була під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни відбувався геноцид євреїв, зараз відбувається геноцид українців. І дуже цікаво, не дивлячись на те, що от, ну, це відкриті джерела, це газети україномовні під час німецької окупації, де говориться, що той, хто буде переховувати євреїв, він буде страчений. А той, хто знайшов єврея, має його здати в жандармерію. І поряд з тим інші оголошення, дата призначеної страти тим, хто реально переховував євреїв. Це наша землячка, українка Анастасія Сушко, за переховання євреїв її стратили. Ну, німці так дуже методично все робили, все дуже документували. Але не дивлячись на то, були ті, які все одно переховували. Ми розуміємо, що як і у війні, так само з перехованням євреїв, люди з різних мотивів це робили. Хтось це робив в ім'я Ісуса Христа, хтось це робив не в ім'я Ісуса Христа. Але вони це все одно робили. Вони це все одно робили, не дивлячись на страх смерті. Зараз та фотографія наших воїнів, да, коли відбувається геноцид українського народу. І ми розуміємо, що як тоді в сорокових роках, так і зараз, в двадцятих роках, да, та ревність, яку вони проявляли, і та ціна, яку вони платять, вона повинна викликати в нас таку саму ревність і готовність заплатити свою ціну. Та не кожен покликаний робити те, що вони робили, але в тому, що Бог, Бог нас, нас, нас кличе. Так само бути готовим проявити таку саму ревність і такий самий запал, бути готовим заплатити свою ціну. Дуже цікаво, може хтось знає цю е, сестру милосердя. Е, перша стратегічна е, нарада в нас була в серпні двадцять третього року. Ми були в різних локаціях, і одного разу в Брюховичах в сусідньому кабінеті від нас збиралися католики-харизмати. Захід був закритий, я туди чудом потрапив на короткий час суто почути свідчення цієї сестрички, суто її свідчення. І е, свідчення таке, що вона перший раз приїхала на місію в Україну, в Київ, їй все дуже не сподобалось, тому що в Індії, звідки народом, християни переслідують. Християн переслідують. І в силу того вони повинні тримати марку.
тому що їх переслідують. В деяких штатах дуже небезпечно переслідують. А вона приїхала в Україну, храмів багато, культура начебто християнська, а стиль життя зовсім відрізняється. І це дуже не сподобалось, дуже нарікала і сильно захворіла. Захворіла на туберкульоз костей. І не могли їй нічим допомогти, забрали з України в Європу, з Європи вернули додому, в Індію, і вже при смерті вона говорила з Богом, і явився Христос, почав з нею говорити. І почав з нею говорити про український народ, і, і таке каже, вона як ціла така, як слайд, слайди пройшлися. Да? За всю історію України Господь і показав, як люди страждали за його правду. Вона індійка, вона не з нашої культури, вона не знає куль... ну, історії, вона ну, взагалі зі всього іншого, вона цього не могла знати. Це й Господь показав. І наскільки Господь цінує тих, хто платять ціну, щоби жити по його правді. За всі століття в нього всі люди відмічені. Мені це дуже сильно запам'яталося і свідчення. І Господь, ну, вона покаялася, Господь не тільки її зцілив, їй ще дав дар зцілення. От. І вона проповідує таку дуже просту євангельську проповідь, каже, Господь сказав, щоб я вам сказала, що Він хоче поселитися в вашому серці і жити, а оскільки ви до нього самі не йдете, то й мені дав дар зцілення, бо ви приходите тоді, коли у вас щось болить. Дуже проста євангельська проповідь, вона діє. Вона діє. Господь цінує тими, хто готовий платити ціну за життя згідно його правди. Коли знімався фільм в дві тисячі дев'ятнадцятому році, то наші журналісти українські взяли інтерв'ю в режисерки, це Агнєшка Голланд, полька, і поставили їй запитання, для кого ви створили фільм, яка ваша цільова аудиторія? І вона йому каже, люди з відкритим серцем, які не бояться рушити у важку подорож. Люди з відкритим серцем, які не бояться рушити у важку подорож. Ну, прийняти правду Божу як свою можна тільки з відкритим серцем. Покоритися правді Божій можна тільки з відкритим серцем. Деколи люди в світі розмежовують Ісуса Христа і Його правду. Ну, малюють собі такого Ісуса, як їм вигідно, який, ну, під них підлаштовується. От. Але Писання каже, ні. Христос є Слово, Слово – це Син Божий, да, і правда Божа – це сам Господь. Господь Ісус не казав, що буде легко. Він навпаки учням дуже відкрито, щиро казав, що вас як мене гнали, будуть і вас гнати, що вас посилаю як овець між вовки. От, але Він сказав, пообіцяв, що Він ніколи не, не залишить.
що Він допоможе, і так воно є. І вся історія християнства – це історія, як Господь Ісус Духом Святим, Він допомагає своїм учням заплатити ціну для того, щоб жити правдою і відстоювати, і її поширювати. Виникає питання, як почуте стосується нашого життя. Чи правда Божа стала нашою особистою правдою? Чи правда Божа стала нашою особистою правдою? Чи ми любимо правду Христову як самого Христа? Чи ми готові платити ту ціну, щоб цю правду не тільки зберегти, а нею жити і поширювати її там, де ми є? На наших робочих місцях, в наших родинах, на вулицях, в магазинах та будь-де. Будь-де. Деколи не хочеться, а Господь очікує. Він заплатив ціну і очікує, що ми також будемо готові це зробити. Як наше серце готове зареагувати? Христос каже, ну, верніше, Дух Святий через апостола Іоанна, да, що давайте любити не словом, не язиком, але ділом і правдою. І саме з цього ми пізнаємо, що ми від правди, і ми впокоряємо наші серця перед Ним. Коли ми любимо не тільки словом, але ділом і правдою. Тому я закликаю всіх нас до молитви. Якщо серед нас є ті, які десь охололи в правді Божій, та, ми можемо зараз, зараз хороший час. Зараз хороший час зняти всі маски, зараз хороший час поговорити з Богом про те, щоб Він обновив свою любов до Його правди. Хороший час зараз є. Не будемо мовчати, не будемо віднікуватися. Господь Бог це це очікує, і Він сильний дати це. Закликаю і попросимо Господа, щоб Він нам дав силу сміливо щодня жити Його правдою. І не стидатися платити ту ціну, яку, можливо, доведеться заплатити, для того, щоб нею жити і її поширювати. Хай ім'я буде Боже прославлене, і хай Його правда через нас діє в всіх сферах Його життя.